Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Сьогодні в нас шістнадцяте квітня вже. А, на вулиці дощ почався, хоча зранку його не було. Сьогодні я взагалі а, планувала а, зняти зовсім інше відео, а, але я опинилася сьогодні, скажімо так, по своїй роботі була на Дарницькій площаді, вона ж бивша Ленінградська. Йшла на зупиночку і побачила по вулиці Соборної, да, побачила ярмарок. Чесно кажучи, я спочатку пройшла мимо. Ну, думаю, ну, от в суботу у нас була ярмарка, да, на Троєщині. А, щас я перейду дорогу якось. Ну, думаю, ну, сьогодні я випадково попала на ярмарку на Дарницькій площаді. І думаю, ну, блін, ну чого туди йти? Одні і те ж, одні і ті ж люди, одні, одна і та ж продукція. Ну і, скажімо так, в цілому, думаю, що думала, що одні і ті ж ціни. А тут ще й дощ почався. Але, знаєте, думаю, ні. Бо я багато разів мимо проїжджала, я бачила, да, що тут є ярмарки. Сьогодні в нас середа, і от вони у них по середам. Якщо у нас по суботам, то у них тут по середам. Ніколи не була, думаю, да ні. Раз я вже тут, раз я вже побачила ярмарок, думаю, ні. Все ж таки піду і подивлюся, чи є якась різниця, скажімо так, між нашою Троєщинською, да, ярмаркою і їхньою ярмаркою в Дарницькому районі. Я зняла відео, зараз ви його побачите. Ну і потім вже, скажімо так, порівняємо ціни, порівняємо асортимент з вами. І вже, скажімо так, поговоримо. Ой, блін, ось прям лицо. Дякую усім, хто підписався. Дякую всім за лайки, за підтримку каналу, за ваші коментарі. Хто не підписався, підписуємось. Нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну що, давайте дивитися, що я там вам назнімала. Значить, що я Можу сказати. От, наприклад, на нашій ярмарці таких точок нема. Да? Ну, це, звісно, таке вже. Такі от яблучки по двадцять гривень кілограм. Ну, якість ви бачите самі, да? Обрізні апельсини а, по двадцять. Це що у нас? Ну, тут це разом і мандарини, і грейпфрукти. Є отакий от перчик обрізний по двадцять гривень. І ось такі от обрізні огірочки є по двадцять гривень. Що тут ще? Помідорки є по три, по тридцять. Стоїть черга. Черга, черга, черга. Так. Це непонятно що. Отаке от за один кілограм п'ятдесят гривень. Так. Давайте подивимося ще, що у нас по цінам. Наприклад, тут. Ага, тут огірочки. Акція сімдесят п'ять гривень. Слушайте, ну тут поки я бачу, що дешевше, ніж у нас на ярмарці було, бо у нас огірочки від ста і не підходь. Ну-ка дивимося, що тут. Апельсин сорок дев'ять вісімдесят. Так, ну помідорки вроді тут дешевше шістдесят дев'ять вісімдесят, ну сімдесят гривень. Ага, бачу, такі також огірочки по сто, бананчики по вісімдесят, капуста молода по сто.
Так, подожди, а капусты уже нету? Там же дорезал, да?
Редисочка в нас по вісімдесят. Ну, от салат двадцять гривень за сто грам. Ну, це така ж сама ціна, як і в нас. Ага, от такі помідорки по п'ятдесят гривень. Угу. Ну, ой, мені вони такі м'якенькі. Цікаво, давайте подивимось так. Тут я вже питала огірочки, огірочки по вісімдесят. Ну, у нас також була одна точка, де були, де були огірочки по вісімдесят. Добре, давайте подивимось, що тут ще, які ціни. От цікавить домашня ковбаска, бо йде Пасха. А по чому ковбаска домашня?
сімсот п'ятдесят кілограм.
сімсот п'ятдесят. І та, і та, да?
Це індієчка, це свинина з телятиною, да.
Ага, добре, дякую. Ковбаска домашня сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Ага, дивимось. Ох ти йо. Помідорки двісті тридцять.
Дивимось. Буряк солодкий сорок гривень, морква п'ятдесят і молода картопелька по вісімдесят гривень. Так, по чому тут? Ага, капуста сто, морква сто п'ятдесят, буряк сто п'ятдесят. Так, ну, морква пішла сто,
<coughs> Зверху, да, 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 да.
у нас також було по сто.
сто десять, десять можна. Буде так?
А це творог по сто шістдесят?
Тепер по сто двадцять зайчиками два.
Не можу вам сказати.
Ага.
Наверное.
Нема, нема.
Вряд ли
Угу. А по сто вісімдесят п'ять такі коробці вони, да?
топленое масло будет по сто шістдесят.
Ну, мало ли, зараз такі ціни ж.
Це вони більші за ці, за ті, що ви сухофруктами, да?
Щас договорить, спитаю.
Так, можна. Е, ну, можна тоді мені їх чотири штучки.
Так, добре, поки дивимося, сир триста шістдесят, масло є по двісті сімдесят і по чотириста двадцять гривень.
Буде так, да? Чи як це воно там буде? Чи це воно буде мало там?
Так, ну ладно, добре, я, мабуть, не буду чекати. А скажіть, це творог по сто шістдесят, да? Ага, дякую. Так, творог по сто шістдесят. А в нас, по-моєму, по сто сімдесят. Айсберг сто. Так, щас хвилинку. Так, йде дощ, там воно трошки закапало, вирубало. Це в нас короп сто п'ятдесят. Ага, такі маленькі карасики по дев'яносто п'ять. Слухайте, ну у нас вроді були е, по вісімдесят п'ять.
От очищені карасі у вас, так? Ну, мені кілограма два зважте.
Судак двісті шістдесят п'ять. Очищені карасі по сто двадцять. Дивимось, лящ вісімдесят п'ять, стейк коропа двісті п'ятдесят п'ять. Ой. Так, давайте спитаємо по м'ясу та по салу, які тут цікаво ціни. А сало почем?
сто гривнів, двісті вище.
Ага, дякую. сто гривень, двісті і вище. Ну, і в нас так від ста гривень було. Що тут в нас грибочки по сто. У нас вроді були дешевші. Ага, тут баклажанчики по вісімдесят гривень. Черга стоїть за салом і м'ясом. Боже, ну тут народу, звісно, зараз питаю, по чому м'ясо. Кого спитати? А м'ясо почем? А почем м'ясо?
двісті двадцять.
Можна знайти. Ага. М'ясо тут від двохсот двадцяти. Ну, у нас стартувало від двохсот. Може, тому що Пасха зовсім близько. Близько, тому така ціна. Так, дивимось. Капусточка молода сто, огірочки по сто, о, клубничка по двісті п'ятдесят гривень. Що у нас тут? Дивимось, що у нас тут.
Кофе, кофе. О, яйця. Давайте подивимось. Так, ясен світ у нас п'ятдесят вісім. Від молодої курки, але вони маленькі сорок п'ять. Перепеліні шістдесят за двадцять штук. Е, ясен світ є за шістдесят п'ять. І гулівер за сімдесят одну гривну. Ну, що тут курага, шипшина. Курага в нас від ста п'ятдесяти і до чотирьохсот гривень за кілограм, я так розумію, все залежить від сорту. Ну, тут, знаєте, я звикла, що у нас на усю вулицю, да, ярмарка, і у нас, скажімо так, трошки проще проходити. Капусточка. А капусточка почем?
сто гривень.
Капусточка сто, дякую. Капусточка сто гривень. Ну, скажімо так, ага. А тут є, так, а тут, ой, полуничка по двісті, і помідорки є і за п'ятдесят, і за шістдесят п'ять, і за вісімдесят. Черга за ковбасами, ну-ка глянемо. Щока копчена в нас сто п'ятнадцять гривень. Ой, посольська, не бачу. Посольська по сто десять, шинка делікатесна двісті десять, грудинка в нас сто дев'яносто п'ять. В общем, щас ще тут подивимось, бо, ну, реально такі черги, що капець. Кров'яночка сто двадцять, копчена на дровах триста гривень. Є масло по п'ятдесят п'ять. Ага. Шпикачка, краківська і карпатська ковбаски по сто вісімдесят п'ять гривень. Так, спитаємо, по чому картопля? По чому картопля?
тридцять п'ять.
А молода?
дев'яносто.
Дякую. Молода дев'яносто. Ага, тут молода капусточка по вісімдесят п'ять. Пекіночка в нас по сто двадцять. Цвітна капуста по сто сорок і брокколі по сто вісімдесят гривень. Дивимось, квашена капуста сто, капустний салат сто і такий салат з морської капусти в нас по сто п'ятдесят гривень. Зелена цибулечка двадцять гривень за кілограм. Ага. Шашличок куриний двісті дев'яносто п'ять, а колбаска тут куряча двісті сімдесят. А там було взагалі по сімсот з чим-то.
триста сімдесят. Е, холодна і провісна вялена триста сімдесят, гаряча триста вісімдесят п'ять.
Отак от. Такі ціни на скумбрію. Дивимось. Хек королівський сто шістдесят вісім, молочний в нас сто шістдесят, скумбрія двісті двадцять.
Що ми тут навіть кілограма нема. Так, давай.
Є навіть рожева тріска по сто дев'яносто дев'ять гривень. Сейчас питаю, почему тут сало. А сало почем?
Є сто, є сто п'ятдесят.
Ага, дякую. Ну, є сто, є сто п'ятдесят. Так, это що у нас? Черемшина тридцять п'ять гривень за пучок. Ого, тут капуста рання сто двадцять. Що-то вони якось загнули. Помідорки. Ну, гарні такі помідорочки по сто. Лохина в нас є за сто грам шістдесят гривень. Тобто це в нас буде шістсот гривень за кілограм. Так, спитаю, по чому тут домаш-, домашня ковбаска? А по чому домашня ковбаска?
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят. Ну, от тут бачимо за шістсот п'ятдесят домашню ковбаску. Тобто треба ходити, треба шукати. Ну, як і усюди. О, давайте подивимось, по чому у нас тут солоні огірочки. А огірочки по чому?
сто дев'яносто.
сто дев'яносто.
сто і дев'яносто. Ну, найдешевше це були в нас по вісімдесят гривень, що я бачила. О, дивимось. Огірочки сімдесят. І червоний помідорчик також по сімдесят. Ну, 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 так, нормальна ціна. Нормально. Сир творог по сто шістдесят гривень. Ну, от, бачите, тут така маленька дорожка і, звісно, йдеш і з усіма штовхаєшся. Трошки незручно. Лимон по сімдесят, грейпфрукт по п'ятдесят. Ага, от також є помідорочки на гілочки сімдесят гривень, а коктейльки, коктейльні будуть вже по дев'яносто п'ять. Квіточки на розсаду. Ой, ой, що ще яблучка? Яблучка в нас тут по п'ятдесят, пікіночка по сімдесят, капуста по дев'яносто. Ну, усіх різні ціни. Айсберг по, по шістдесят гривень. Щавель тридцять гривень за сто грамів.
Я вперше на цій ярмарці. Ага, салатик двадцять гривень за сто грам. Я, знаєте, і- іноді ото проїжджаю е, мимо і бачу цю ярмарку. Але сьогодні так е, случайно я тут була по своїм робочим моментам, гляжу, а тут ярмарка, ну думаю, пройдуся, гляну. А по чому огірочки?
По вісімдесят, по сто шістдесят.
А грибочки? А, а, а що це за грибочок?
Смочки.
А, сморчки.
Ну, вже ви ніколи не чули.
Ага.
А огурчики почем?
Сморчки продаються. Так, пасочка триста грамів сімдесят гривень. А, велика пасочка скільки в нас? Ага, велика з цукатами сімсот грамів.
Маленькие.
двісті п'ятдесят гривень. Так, у нас якось було трішки побільше пасочок.
Ви попробуйте святу воду поставити градусів сорок.
Тут, тут поменше. Так, що знову в нас черга.
Ні, це
Зараз спитаю, ой, по чому м'ясо тут?
да. То яка бабушка, бачили, яке бабушка варить крепкий кофе, самогонний апарат.
А м'ясо почем? Не почем м'ясо?
дев'яносто п'ять гривень. Сало двісті,
М'ясо, м'ясо.
двісті сорок.
двісті сорок.
Так, я вам винен чотириста п'ять гривень.
М'ясо двісті сорок. Слухайте, ну в нас було дешевше. У нас от двохсот, а тут, як бачимо, двісті двадцять, двісті сорок. Що у нас тут по пасочкам?
Є така триста п'ятдесят. Оце три штучки залишилось.
А така пасочка почем?
Така двісті.
двісті. А це скільки, скільки тут грамів? Ось такі от ціни на пасочки. Картопелька, яйця. Спитай, почем яйця. А яйця почем? Яйця, ой, по сімдесят гривень. Слухайте, ну так, тут неудобно ходить. Це капець. Глянемо, що у нас тут сьомга. Лосось сімсот п'ятдесят. Форелька у нас також сімсот п'ятдесят. М'ясо, краба триста. І сьомга триста п'ятдесят. Хек сто сімдесят п'ять. І є, ага, хек молочний сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять і хек без Б Л, що це таке, сто вісімдесят. А філе хека в нас буде триста п'ятдесят.
Білий,
О, дивіться, боже, які маленькі пасочки.
всі гарненькі.
А по чому такі пасочки маленькі?
тридцять п'ять гривень штучка. Три штучки на сто гривень. Там іде білий шоколад. Ось.
А, це з білим шоколадом.
Да.
А, я зрозуміла, дякую. А такі, що всі, да, от ці великі триста гривень?
триста гривень. Да. Тут кілограм іде.
Ага.
Яйця це теж білий шоколад. Ну і чорний.
А, ага, ага, от такі.
Ось вони в розрізі.
М, дякую.
Симпатично, симпатично. Ну, та маленька пасочка, мабуть, взагалі важить десь, даже я не знаю, грамів, може, тридцять. Давайте подивимось, по чому в нас фарш з вами. А фарш по чому?
двісті.
Ох ти. Ох ти, двісті гривень, слухайте. М'ясо двісті, да? І фарш куріний двісті. Ну,
Яка
таке. Дивимось. О, тут бурячок по сорок, цибулька по двадцять п'ять. Селера, морква, буряк ну, по сто. Салат по сто, помідори по сто. Огірочки також по сто гривень. Ага, а це творожна паска, я так понимаю, да?
А ви теж, так? Да.
Спитаю. А це творожна, да, пасочка? А почем?
двісті п'ятдесят кілограм.
двісті п'ятдесят кілограм. Ага, дякую. Щас, хвилинку. Буду кашляти, вирубаюсь. Ой, простудилась так. Що в нас леденці? Є маленькі по двадцять, по тридцять, по тридцять п'ять. Олія соняшникова за нуль п'ять шістдесят, за один літр сто, сто десять гривень. От така от ярмарочка. Спрошу, що тут. А сало почем?
Воно шістдесят, але давайте заберіть два.
А почем сало?
По сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят, дякую. Сало по сто п'ятдесят. Ось такі огірочки по сто п'ятдесят. О, тут теж співають.
А кого по вівторок?
І цікаво, це співає той самий, який і в нас співає. Що у нас тут корінь петрушки, пастернака по вісімдесят. О, молода така, ой, молода кажу, маленька така капустиночка білокочана по тридцять і є маленька по сорок. О, ще пошли пасочки кілограмова чотириста п'ятдесят. Яка гарна. Ну, у нас вроді таких не було. Давайте ще дивимось. Маленькі по сорок. Ну і у нас маленькі були по сорок.
Ні, а це ж теж
М, Так, така пасочка сто п'ятдесят на пів кіло. А це на, ага, на триста грамів дев'яносто п'ять гривень. Блін, дуже гарні, дуже, дуже, дуже. Ребра, ребра, ще спитаю, по чому ребра. А ребра по чому?
двісті.
двісті, дякую. Ребра двісті.
Йдемо далі. Баклажанчик дев'яносто п'ять. А, да. Це ті ж самі, що співали у нас на ярмарці, я пам'ятаю. Я того мужчинку з, з дитиною. А по чому творог? сто шістдесят п'ять. Творог сто шістдесят п'ять. Ну, давайте подивимося, що в нас тут. Окунь сто шістдесят, судак чотириста двадцять, короп двісті десять. Ой, що ще вам показати? Ой, по рибку. Рибку ми бачили. Ой. Є навіть яблучки такі вже трошки підпорчені по двадцять п'ять. Айсберг по п'ятдесят. Ну що, ну, не далі вона пішла. Я, я так розумію, вона аж до моста буде йти. Давайте тут подивимося яйця. Еліта шістдесят, фермерський ой, по шістдесят. Є по п'ятдесят п'ять і, ой, по п'ятдесят гривень, господи, боже ти мой. Затовкають, затов, затопчуть. А що я казала, і є по п'ятдесят дві і по п'ятдесят п'ять гривень. Поки тут просунешся, то і забудеш взагалі, що ти хотів. Ем, ну,
Яку ціну нарциси? По вісім.
нарциси по, по вісім гривень за одну штучку. Ну що, друзі, так пройшлися, взагалом побачили, да, які тут асортимент ціни. Ну, давайте подивимося, тут пасочка сто сімдесят, трошки поменше сто п'ятдесят. І ось такі малесенькі по тридцять п'ять гривень. Ну, давайте ще глянемо картошечку. І картопля Андрета тридцять, Білороса тридцять п'ять. І є гранада по двадцять п'ять. Ну, навіть є картопля по двадцять п'ять, але це, це опт. Отут грибочки по сімдесят. Печериця, печериця, печериця. Ну що, о, якісь огірочки по сорок гривень.
Помідори дуже хороші, супер, ціна шикарна, будь ласка.
Ага, є такі по двадцять. Каже, помідори дуже хороші. Щось мені здається, що ці товари щось з цього. З ринка фермер.
Чомусь. Що в нас тут? О, такий бочонок з молоком і стоїть черга. Давайте подивимось так. Молоко три і сім жирності за літр тридцять шість гривень. Отака взагалі є проросша картопля, інтересно, цікаво по чому. А, це, мабуть, на розсаду, да? Чи хто її знає. Ну що, дійшла я там вже до остановки. Ще трошки далі ярмарка тягнеться, а так взагалі ми з вами подивилися, да? Що тут є, який асортимент, які ціни. Тому можна і виходити вже з ярмарки. Ну що, друзі, дякую, що подивились відео з ярмарки на Дарницькій площі. Ну що, давайте, скажімо так, підіб'ємо підсумки. Ну, що я можу сказати? Побачила я декілька таких точок, які мені нагадали ринок «Фермер», де така більш дешевша продукція. Ну, ви бачили, там обрізні огірочки такі, обрізний перчик. Ну і ціни ви також бачили, що такі десять-двадцять гривень, да? По м'ясу. Ну, на нашій ярмарці я, скажімо так, дивувалась, що ціна від двохсот гривень. Ну, зря я дивувалася. А тут від двохсот двадцяти, не нижче. І є та навіть по від двохсот сорока. Ну, сало. Ну, сало, як і в нас було, сто - сто п'ятдесят. А, що ще? А, ну, також солені огірочки сто. А, на одній точці тільки я побачила по вісімдесят. А, і у, і у бабулечки одної а, також були солені огірочки по вісімдесят. Ну, а так взагалі, як і в нас сто. І не підході. Капуста квашена і салат з морської капусти, огірочки. Загалом просто. У нас карасики були по вісімдесят п'ять гривень. І, ну, такі в нас були доволі, ну, крупні карасики. Тут, ну, дійсно якась мілочовка по дев'яносто п'ять гривень. Чищені карасики вже е, по сто двадцять. Боже, вітер цей, господи. Кошмар, погода, да? Середина, середина квітня.
Ну, є щось дешевше, да. Ну, трошки тут можна знайти і, і огірочки трошки подешевше, і помідорки. Не усі, не у всіх, звісно, но якщо так ходити, можна і знайти. Так, і знайти також пасочки, а, творог. А, творог, якщо я не помиляюсь, тут а, дешевше був. А, у одної жіночки був по сто шістдесят, у нас чи сто сімдесят, чи сто вісімдесят гривень було. Фух, ну що можу сказати? Да, ціни на м'ясо <laughs> мене <laughs> просто, блін, скажімо так, від цін підняло та опустило. Ну, от така от ярмарка, от такі ціни. Ну, асортимент плюс-мінус однаковий. Но ціни все ж таки, знаєте, відрізняються. Хоча, ну, чому я і не планувала туди йти, тому що я гадала, що, ну, не буде ніякої різниці по цим яркам, по цим ярмаркам між районами. Бо я гадала, що продавці одні і те ж, одні і ті ж, ціни а, також одні і те ж самі, м, асортимент такий же. Ну, бачите, як виявилось, все ж таки і асортимент трошки відрізняється, і ціни на нього також. Ну що, друзі, дякую, що зі мною прогулялися в таку не дуже прогулочну роботу. Ой, роботу, да? Заработалася. За таку, в таку не дуже... Що я казала? Забула. Забула, що я казала. Щось казала, що я казала? Ой, ладно, друзі, буду я закінчувати на цьому відео. Зараз взагалі вже все забуду. Дякую всім, що були зі мною. Всім гарного дня, тихого дня, бажано ще сонячного дня. І всім, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.